Ой, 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 ой.
Будь ласка, з якого поводу?
Е, з приводу Дня вчителя візьміть, будь ласка, мікрофон.
А я не в курсе дела.
Візьміть, будь ласка, мікрофон.
Прошу.
Візьміть, щоб вас було краще чути.
Зараз, зараз, хвилиночку, бо я не, не розібрався з.
Ага.
Так.
Будь ласка. Е, скажіть, будь ласка, що би ви хотіли побажати нашим вчителям?
Ой, вчителям побажати, я не знаю, у нас вчителі е, відсталі люди, треба розуму багато, треба більше інтелекту, як то кажуть. ай к'ю, я не знаю. Коби- Вчителі йдуть завжди люди, йдуть люди, які не, о, себе не, десь там не реалізували в житті, йдуть, і тоді, і тоді йдуть. Ви знаєте, от
А щось з таких якихось позитивних е, побажань?
ну, позитивних,
Ну, терпіння там, не знаю.
ну я не знаю, терпіння, так, щось.
Терпение-то учням.
Е, Може, не знаю, зарплати вищої.
<laughs> О, зарплати, так. Я думаю, що в нас прекрасний міністр освіти Лілія Гриневич. От я тільки, можу тільки ото, позитив, який є, що може щось зміниться після того, як вона е, після цей. А так в нас я спілкувався з вчителями, <laughs> я, я не бачу позитиву. Я, колись вчителі, здавалося, то, ну, то інший час був, напевно. Вчителі були провідниками нації. А зараз вчителі просто звичайні такі заробітчани і, і, і <laughs> замотані за, за... Я не знаю. Все, дякую.
Дякую вам, дякую.